У Мирнограді на Донеччині серйозне загострення ситуації. Українські військові вже не контролюють південну частину міста, а російські окупанти закріпилися там і завели артилерію, що створює реальну загрозу подальшому утриманню цього стратегічно важливого рубежу. За інформацією з офіцерських джерел, знайомих з ситуацією безпосередньо на фронті, російські війська вже декілька тижнів контролюють південний сектор Мирнограда, у той час як підрозділи Збройних сил України утримують позиції тільки на півночі міста та на околицях, але подальше стримування противника стає надзвичайно складним.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
За словами співрозмовника, ситуація на напрямку Мирнограда достатньо критична. Південна частина вже тривалий час поза контролем українського війська, і саме там росіяни спокійно розгорнули свої артилерійські установки, що дає їм тактичну перевагу для обстрілів позицій ЗСУ у самому місті та навколишніх районах. Джерело також повідомило, що ворог активно застосовує високоточні дрони на оптоволоконному зв'язку. Зокрема, підрозділи, які називаються «Архангели» та «Рубікон», діють і по Мирнограду, і по сусідньому Покровську. Вони не лише ведуть спостереження, а й активно обстрілюють українські позиції, використовуючи не тільки FPV-дрони, а й важкі бомберські безпілотники. Це дає росіянам значну перевагу в тактичному плані, адже з півдня вони можуть вести постійний вогонь по оборонцях Мирнограда, а наша артилерія не має можливості адекватно відповідати на частині цього напряму, що суттєво ускладнює роботу. Мирноград і Покровськ – це частина так званої Покровсько-Мирноградської агломерації, яка є ключовим для оборони на Донеччині. Саме тут українські війська ще рік тому стримували наступ противника та не дозволяли йому виходити на важливі траси та рубежі. Утім, офіційні дані від оперативного командування «Схід» говорять, що українські сили ще контролюють північну частину Мирнограда та Покровська і продовжують стримувати натиск росіян. За офіційною інформацією, ЗСУ відбили десятки штурмів на цій ділянці фронту і не дозволяють противнику повністю закріпитися. Це означає, що оборона ще не прорвана, але ситуація дуже напружена, і українським підрозділам доводиться щодня відбивати атаки ворога. Ще у грудні аналітики ІСВ висловлювали занепокоєння, що в перспективі Російські сили можуть повністю захопити Покровськ і навіть оточити Мирноград, якщо ситуація не зміниться на користь України. Саме це пояснює посилення битви за південні підступи до Мирнограда і значну концентрацію важкої техніки ворога саме на цьому напрямку. Також важливо зазначити, що питання контролю над Мирноградом має не лише тактичне значення, він лежить на перетині важливих логістичних шляхів, і його втрата може послабити оборону сусідніх районів і створити загрозу просуванню ворога далі, у глибину Донеччини. Подібні сценарії вже обговорювалися в експертних колах, і саме тому ситуація навколо цього міста є такою критичною. У той час деякі повідомлення, включно з оцінками Генштабу, запевняють, що інформація про повний захват Мирнограда росіянами є перебільшеною або частково перебільшеною інформацією, і що українські війська продовжують стримувати ворога. Зокрема, офіційні представники наголошували, що місто не оточене повністю, а інфокампанії противника можуть бути частиною психологічного тиску. Для українських захисників ситуація лишається надзвичайно складною, але бойові дії тривають. Сили оборони продовжують боротися за кожен квартал і не дають противнику повністю домінувати у цій частині Донеччини, навіть за значної переваги в техніці та вогневому потенціалі ворога. Ситуація лишається динамічною. Очікується, що в найближчі дні оборона Мирнограда буде ще більш посилена, а логістичні та тактичні заходи посилені для того, щоб стримати подальші наступи Росії.